Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, підсилення харківських клубів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з матчу «Шахтар-Чорноморець», де гірники перемогли одеситів за рахунком два один. І що цікаво, підопічні Ігоря Йовічевича знову обіграли команду У П Л з мінімальним рахунком, а у підсумку за чотири матчі Шахтар має таку ж саму різницю, як і у матчі е, з німецьким Лейпцигом. Але я не думаю, що це якось пов'язано з тим, що там Шахтар не так налаштовується на матчі У П Л, аніж на матчі Ліги Чемпіонів. Я думаю, що е, справа в тому, що клуби У П Л в матчах проти Шахтаря, Динамо, Дніпра один постійно налаштовуються дуже серйозно. А тому Шахтарю, який має послаблений склад у порівнянні з минулими часами, дуже важко обігрувати клубу У П Л з великим рахунком. Також можна було помітити, що на лавці запасних знаходиться Дмитро Криськів. Якщо раніше ми думали, що можливо його відправлять кудись в оренду, але все ж таки він залишається в Шахтарі. І я трошки цього не розумію, тому що у гірників ну дуже багато на цю позицію гравців. Ну дивіться, Швед, Мудрик, Петряк, Зубков, Очеретько, ще й Криськів. Шість вінгерів на дві позиції. Хоча, можливо, щось і зміниться, тому що трансферне вікно в Україні до двадцять другого вересня. Також додам, що це важлива перемога, якщо казати про підготовку матчу з Селтіком у Лізі Чемпіонів, який відбудеться у середу чотирнадцятого вересня. Тому що коли здобуваються такі важкі перемоги ще й на останніх хвилинах, це завжди додає сил команді та гравцям, а перед матчем з шотландцями це дуже важливо. До речі, у минулому матчі з Лейпцигом я казав, що буде тотал більше двох з половиною, і як бачимо, я не помилився. А що стосується цього матчу, то я думаю, що обидві команди заб'ють, но паріматч дає на це коефіцієнт один п'ятдесят вісім. Також в закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень. Також хотів би приділити увагу такому матчу, як Рух Заря, де львівська команда обіграла Луганську за рахунком три один. Звичайно, це сенсація, але для мене, якщо чесно, нема в цьому якоїсь справжньої несподіванки, тому що ми ж розуміємо, в якому стані зараз наші гравці, наш взагалі увесь чемпіонат України. І треба розуміти, що постійно в наших матчах будуть відбуватись такі сенсації. І прикладів вже достатньо. Шахтар з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв нуль нуль, Верес обіграв Ворсклу, Зоря обіграла Динамо, Дніпро один обіграв Динамо також, хоча, можливо, це не сенсація, то е, інакша причина. Але в цілому ми будемо бачити постійно такі результати, де начебто лідер чемпіонату, але він все ж таки програє якомусь середняку або взагалі аутсайдеру. І якщо продовжувати цю тему і переходити до іншого матчу, то головною такою сенсацією, що постійно програє, є криворізький Кривбас. І ми ж прекрасно бачимо, що у Кривбаса є багато чого, що у іншого немає, а саме досвідчений тренер, який має досвід у Лізі чемпіонів, фінансова стабільність, а також запрошує якісних і досвідчених гравців. Але у підсумку ми маємо, що Кривбас посідає останнє місце з нульом балів. І у той же час їхній противник у четвертому турі, Рівенський Верес, який переміг їх з рахунком один нуль, напевно, має з найменших бюджетів У П Л. Тому, як ми бачимо, різниці між бюджетами, там, наприклад, один-два мільйона та три-чотири мільйона доларів взагалі немає. Переходячи до іншого матчу, приємно бачити, що команда, яка грає у Єврокубках, дуже стабільна у чемпіонаті України. Я маю на увазі Дніпро один, хоча поки що, на жаль, це результатів не принесло для Єврокубків, але сподіваємося, що попереду їх чекає ще багато перемог. Що стосується цього матчу, то, як на мене, Дніпро один потрохи стає схожим на той Металіст, коли Кучер тренував харків'ян, тому що дуже помітно, коли Дніпро один на другий тайм виходить зовсім іншим і сильним клубом і спокійно робить те, що і повинен робити ще у першому таймі. І так само робив і Металіст, коли щось не получалося у першому таймі. Взагалі Дніпро один останні чотири гри вже показує більш впевнену і стабільну гру. Це три матчі у чемпіонаті України та матч проти А З Алкмару. Так, вони програли нідерландській команді, але все ж таки вони були більш організовані, більш, більш дисципліновані, аніж у матчі за АЕК Ларнака. Ну і переходжу до останнього матчу, де грав представник нашої країни у Лізі Європи, а саме Динамо Київ, який обіграв Ф К Львів за рахунком один нуль. Звичайно, це добре, що кияни перемогли у цьому матчі, тому що це морально дуже допоможе перед матчем з АЕК Ларнака. Але незважаючи на перемогу, Динамо зіграло дуже слабо проти футбольного клубу Львів, і забили вони гол лише за допомогою жахливої помилки і провалу в обороні цього клубу. А тому, якщо вони будуть грати так і надалі, до того ж є ще кадрові проблеми, нема Шапаренка, нема обох форвардів, і Ваната, і Бєсєдіна, приходиться грати з виконуючим обов'язки нападника з Денисом Гармашем. І загалом усі ці проблеми можуть дати чергову поразку у Лізі Європи.
До речі, президент «Динамо» Ігор Суркіс поділився думкою щодо невдалих виступів команди останнім часом. Я намагався і заспокоїти команду, і жорсткі слова сказати. У нас, по-перше, низка травм, а по-друге, Луческу форсував підготовку, адже всі ми мріяли потрапити до Ліги чемпіонів, але не вийшло. Тепер команда трохи підсіла і треба з цього вийти. До Луческу є абсолютна довіра, він досвідчений тренер і виведе команду з кризи найближчим часом. Насправді це нормально, якщо у команди буває криза, тому що за період тренування Мірчі Луческу у «Динамо» це така перша велика криза. Але у той же час я думаю, що Суркіс хоче йому довіряти ще з тієї причини, що у Луческу дуже великі відступні. І якщо Суркіс захоче його звільнити, то йому придеться заплатити один-два мільйони євро. А платити такі гроші просто за звільнення, я думаю, він не захоче. Вінгер донецького «Шахтаря» та збірної України Михайло Мудрик продовжує цікавити європейські клуби. Влітку до двадцятиоднорічного українця був інтерес з боку Арсеналу, Евертона, Байера, Ніцци, Брентфорда та Ювентуса. Проте гірники відмовилися відпускати свого таланта. Як стверджує Ліверпуль Ехо, Евертон, як і раніше, хочуть підписати Мудрика. Вони намагатимуться зробити це під час зимового трансферного вікна. Також іриски цікавляться вінгером Ференцвароша Адама Траоре, який раніше виступав за Шериф. Але я щось сумніваюся, що якщо Евертон дійсно хоче боротися за Мудрика, що він витримає конкуренцію у таких клубів, як Арсенал та Ювентус. Та й Мудрик, звичайно, не буде дивитися на пропозиції аутсайдера У П Л, коли будуть пропозиції від Арсеналу, Ювентусу, тобто команд, які претендують на Лігу чемпіонів. Харківський «Металіст» продовжує підсилюватися новачками у це трансферне вікно, яке завершиться двадцять другого вересня. Як повідомляє офіційний сайт У П Л, «Металіст» заявив на сезон двадцятичотирирічного Єгора Клименчука, колишнім клубом універсального гравця, який може зіграти по всій бровці зліва та у центрі оборони, був Арарат Вірменія, за який він грав останні півтора роки. Але до вірменського клубу він грав за українські клуби «Металург Запоріжжя», «Колос Ковалівка», «Авангард Краматорськ», «Олімпік Донецьк» та Ф К Львів. Від себе хочу додати, що я трошки не розумію, як так трапляється, що вболівальники дізнаються, що їхній клуб підписав новачка за допомогою якихось різноманітних телеграм-каналів, а також коли вони бачать матч їхньої команди проти Колоса і бачать на лавці запасних якогось нового гравця. Також підсилив свій склад і інший харківський клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Підопічні Валерія Кривенцова підписали контракт вже з десятим новачком у це трансферне вікно. Гравцем команди став півзахисник Бека Вачіберадзе, який має досвід виступів за кордоном. Український півзахисник грузинського походження є вихованцем донецького «Шахтаря», а за кордоном грав за другу команду Бетіса, латвійський Ер Еф Ша та бельгійський Ломель. Його останнім клубом був одеський «Чорноморець».
А ось новачок У П Л Криворізький Кривбас підписав камерунського крайнього захисника Івана Дібанго. Червоно-білі орендували двадцятирічного гравця у естонській Левадії Таллін строком на один рік без права викупу. Дібанго – гравець збірної Камеруну Ю двадцять, вихованець камерунського клубу Dragon Club, за який виступав з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Також виступав у чемпіонаті Білорусі за Іслач. Варто відзначити, що це перший представник Камеруну в історію Кривбаса. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!